Привіт! І сьогодні у нас на тесті новинка акумуляторна пилка від торгової марки GROSSER.
Body of clay, shape me how you will. You want me to stay.
Комплектації цієї пилки бувають різні. В мене наразі тушка, але покажу, що в комплекті йде одна шина і два ланцюга, тобто один ланцюг запасний.
Вона виглядає такою малюткою.
Ну, побачимо сьогодні, що ж та малютка зробить і що ж та малютка зможе. Що хочеться відразу відмітити, що тут є аварійне гальмо, і це не бутафорія, тому що в попередніх моделях була бутафорія, пилка більш призначена як однорука, але відмічу це, що П-образна ручка досить широка і навіть рука поміститься в рукавицях. Також є безключова фіксація ланцюга і ось така безключова натяжка ланцюга. Ну, такі моменти я реально бачу вперше. От GROSSER, що вміє, то вміє дивувати. Ось так виглядає безключова натяжка ланцюга. Як бачите, такий довгий-довгий гвинт стоїть, тут якогось ще поролону поклали, не знаю навіщо, ну є, то є. І, до речі, покажу, яке широке посадкове місце фіксації шини. Фіксується на один гвинт, але по боках ще є дві глухі шпильки, і замітьте, яка широка посадка. Кнопка включення зроблена з технікою безпеки, але зроблена з таким совоком і під лівшу, і під правшу. І що мене дуже здивувало, що є індикатор заряду батареї. Мія, ти здивована?
Ні, ми вже тестували, мені здається, в гросері вже таке було.
Да. І покажу, що є пластикові зуби для опору. Ну, це властиво всім міні-акумуляторним пилам. Не забувайте, це не є пилки, щоб валити ліс, це звичайні міні-акумуляторні пили. Покажу, що замітив по ланцюгу, вперше таке бачу. Замість перфорації цяточками є така перфорація хвильками. Бачите, на звіні. Зроблено для того, щоб легше подавалося мастило. Ну і, звичайно, є бак для мастила, і тут автоматично подається масло на ланцюг. Ось така довга шина тут стоїть, і відмічу, що шина на дванадцять дюймів або тридцять сантиметрів. Як бачите, в цій моделі вже є отвір для того, щоб подавалось мастило, і отвір е, точно співпадає з ванночкою для подачі мастила. І, до речі, дуже зручно е, натягується ланцюг. Є фіксовані прям такі е, положення. Буду розбирати потім цей механізм, дивитися. Ну і, звичайно, я буду тестувати їх на двох батареях. Це чотири ампер годин і вісім ампер годин. З батареї чотири ампер годин вона має просто ідеальний баланс, нікуди її не нахиляє. От реально можна працювати однією рукою, як якимсь мечем. Ну і вісім ампер годин також нікуди її не нахиляє. Ось тримаю одним пальчиком, береш рукою і відчуваєш, що класно, збалансована. Так, залив масло і покажу, що через оглядове вікно реально видно масло. І давайте перевіримо подачу мастила. Як бачите, масло подається. Ну і показує заряд батареї у відсотках. Ну що ж, друзі, давайте спочатку попробуємо, як вона працює на всю шину. Тут навіть пеньочок більше, ніж на всю шину, і тоді її будемо тестувати. Бриє, я давлю.
Of your voice, it gives me a thrill.
Ну що тут сказати? Моя повага, і дерево не трухляве, дерево напів таке мокре, напів сире. І якщо без фанатизму, бере, без проблем бере.
Поки Нік перевіряє, скільки колод можна розпиляти на одному акумуляторі, я вирішила глянути, що там у теорії. Отже, заходжу на є-каталог, вибираю розділ пили і ставлю фільтр акумуляторні ланцюгові. І тут цілий ліс варіантів. Є моделі легші, є з довшими шинами, є навіть такі, що виглядають небезпечно. А взагалі є-каталог – це український сервіс, працює ще з дев'яносто шостого року, тобто тоді, коли більшість цих пил ще навіть не придумали. А якщо цікавить конкретна торгова марка, наприклад, GROSSER, ставимо галочку і тут вже цілий список з ціною, описом, фото. Все чітко, як у нікових тестах, тільки без тирси. Також тут одразу можна обрати аксесуари та розхідники для пилки, щоб не гуляти між вкладками і не бігати по ринку. Як завжди, посилання дотошний залишить під цим відео. Нехай щастить!
Ну що ж, друзі, пробуємо тест. Завжди шукаємо сухостой, завжди шукаємо сосну, щоб були більш об'єктивні тести, так як дуже багато років іменно на сосні тестуємо. Батарея чотири ампер годин, погнали.
I ain't a man that you've been looking for. Heart's being darker than a devil's soul.
Так, зробив двадцять різів, показує шістдесят чотири відсотки залишилося, і тут по батареї сіло тільки одне ділення. Погнали далі.
Believe when I say time is a thief and love is a thief.
Все, все. Друзі, ось такий результат на батареї чотири ампер годин. Це є сорок два різи, і відмічу, що дерево не трухляве, і попадалися дуже багато ось тут всяких різних сучків. Різав по сучках, не зважав, і для такої батареї це гіперрезультат. Я навіть не знаю, що зараз робить батарея вісім ампер годин. Так, тепер тест на батареї вісім ампер годин. Погнали!
Oh baby, why can't you see that I can't just see that I'm dancing next to you? I'm trying to get to you. If you only could see me too.
Dance with me tonight. Yeah. Oh.
А, не буду її мучити, друзі. Результат, будете здивовані. Друзі, і результат вражає: на акумуляторній батареї вісім ампер годин, як ви бачите, зробило аж сто один різ. І це реально я працював нею нон-стопом півгодини. Обана! Да, важко, да, для того не призначена, але подивіться, скільки тут сучків, як вона йшла по сучках. І реально більше, ніж на всю шину, тому що я обходив округ колоди, але така малютка, ну, справляється. Так, розбираю пилку і побачив таку непогану задумку. Кришка двигуна відкручується, і тут, як бачите, стоїть підшипник. І можна буде міняти цей підшипник, не розбираючи всю пилку. Далі, що цікаво, знімаю привідну зірочку. Під нею, бачимо, стоїть войлок, зроблено для того, щоб ніяка тирса всередину не попадала. Зараз це все діло розберемо і побачимо. Ну, друзі, як бачите, розібрав пилку і всередині, ну, просто мінімум тирси, десь маленька-маленька, яка залетіла через вентиляційні отвори. Нема такого, як в електропилах, що ти розбираєш, а тут прям все в тій стружці, все в цій тирсі. Так, погнали по порядку. Відразу скажу, що кнопкою включення і виключення стоять два мікрика. Як бачите, мікрик іде з запасом на тридцять шість вольт, мікрик заводський від торгової марки Guanxi. І, і коли розбираєш дуже багато інструменту і ремонтуєш, ти відразу відчуваєш, нормальний мікрик чи ні. І це навіть чути по нажаттю. Плюс доповню, що всі контакти класно припаяні і тут, і тут. Ось так виглядає контактна група. Між ними і платою стоїть такий діелектричний матеріал, хоча відстань є. Для страховки поставили. Безпосередньо плата керування, видно маркування. Відразу скажу, що не підвальна. Ну і такі плати без проблем можна буде знайти на любому ринку. Шланг для подачі мастила йде силіконовий, але відмічу, що всередині йде пружина, зроблена для того, щоб його ніде не перетиснуло, він ніде не перегинався. Ну а інший шланг, який вже йде на вихід, як бачите, він гумовий. По редуктору відмічу, що йде, як бачите, прямозуба циліндрична передача, і такі редуктора служать довше, чим це косозуба. Шестерня, як бачите, немалого розміру, напресована на вал. Підшипник іде пилозахищений. Ну і ось такий, як для акумуляторної пили, Е, невеликий магніт, чуть-чуть менший, ніж біта двадцять п'ять міліметрів. І мене вражає, що зараз такі технології, такі маленькі двигуни можуть справлятися з такими завданнями. Також відмічу, що є своя ванна для змазки. Любителям змазки скажу відразу, більше давати не треба, змазки є стільки, скільки треба. При нагріванні редуктора плавиться змазка і тоненьким-тоненьким таким, е, шаром покриває такою плівочкою шестерні і робить таку масляну ванну. Якщо ви заповните більше, її буде гнати зі всіх щілин, плюс буде її заганяти в підшипники і так далі. Тут не цей варіант, коли кажуть, кашу маслом не спортиш. Тут наоборот спортиш. Так, далі покажу, що стоїть масляний, е, насос, все це діло з'ємне, можна знімати. І відома шестерня з капролона. Також цього не треба боятися, тому що всі електропили ставлять такі шестерні. Ну і вал безпосередньо стоїть тут на двох упорних підшипниках. Ззаді підшипник шістсот восьмий, так як на нього, е, великого навантаження не йде. Ну а в передній частині біля ведучої зірочки стоїть шіститисячний підшипник.